Внутрішньоматкова спіраль – це крихітний пристрій, частіше за все Т-подібної форми, який встановлюється в порожнину матки для попередження вагітності. І не тільки, про це далі. Спіралі бувають гормональними та негормональними. Гормональні спіралі мають майже виключно місцевий ефект, тобто діють в порожнині матки. Хто може користуватися внутрішньоматковою спіраллю? Підлітки, жінки, які не народжували, жінки, які народжували, годуючі мами. Мірена – це контрацептивна спіраль, яка також призначається для лікування надмірно рясних менструацій, і це затверджено FDA. З контрацептивною метою вона встановлюється на 8 років, якщо ви старше 25 років, або на 5 років, якщо ви молодше 25 років. З метою контролю менструації Мірена встановлюється на 5 років. Встановлювати будь-яку спіраль можна в будь-який день менструального циклу, але оптимально під час місячних. Спіраль може бути видалена в будь-який час, в будь-який день вашого менструального циклу. Якщо у вас залишилися якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Я з радістю на них відповім. З вами була Сергієнко Анастасія Олегівна, лікар-акушер-гінеколог.